Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
319-й день повномасштабної війни. Ефір об'єднаного марафону триває. З вами команда каналу 1+1 і нову годину розпочинаємо випуском ТСН. І ще півсотні українських захисників вдома. Із полону щойно повернулися бійці Збройних сил, Національної гвардії, сил спецоперацій, а ще тероборонівці, прикордонники і моряки. Загалом 50 людей. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед повернених, повідомляє Єрмак, 33 офіцери і 17 рядових. У полон ці хлопці і чоловіки потрапили на Чорнобильській АЕС, у Маріуполі, під Бахмутом, в Херсонській області, а також іще навесні на Київщині та Чернігівщині. В телеграм-каналі Єрмак виклав відео, як хлопці худі та зморені їдуть автобусом, тримають український прапор і співають гімн. Це перший обмін полоненими цього року, а від початку повномасштабної війни їх вже було 36. І з 24 лютого Україні вдалося визволити із в'язниці підвалів Росії загалом 1646 наших громадян. Скільки ще захисників і цивільних українців залишаються в полоні, в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими не кажуть, однак зазначають, що обмінного фонду у вигляді полонених росіян у нас достатньо, щоб додому згодом повернулися всі українці. Щодо нинішнього обміну, представник координаційного штабу Богдан Охріменко півгодини тому в марафоні «Єдині новини» заявив, зокрема, серед тих, хто приїхав сьогодні додому, є нацгвардійці, які в полон потрапили в перший день повномасштабної війни, бо охороняли Чорнобильську АЕС, яку чи не першою серед важливих об'єктів захопили росіяни. Наймолодшому, якого вдалося звільнити сьогодні лише 19 років. Усі звільнені мають задовільний стан здоров'я.
Багато хто з них схуд, втратив вагу, але я думаю, що люблячі українські родини поставлять хлопців на ноги, наші лікарі, і взагалі все буде в них добре. Наступні обміни будуть включати також і важко поранених військовослужбовців. Україна працює над тим, щоб повернути абсолютно всіх.
Забороненою зброєю цієї ночі окупанти обстріляли Херсон. На відео самовидців видно, після опівночі в одному з мікрорайонів міста росіяни застосували запальні снаряди. Цей тип озброєння заборонений нормами міжнародного гуманітарного права. Спалахувало над головами людей посеред дворів, багатоповерхівок, на паркованнях і дитячих майданчиках. Дивом серед місцевих минулося без жертв і руйнування, повідомляють у місцевій військовій адміністрації. Сьогодні вдень знімальна група ТСН була на місці обстрілу і бачила там нерозірвані капсулі.
Обстрілювати місто з лівого берега Дніпра росіяни не припиняють майже цілодобово, гатять ствольною артилерією, мінометами та градами. На Харківщині росіяни вбили людину у Мерефі. Вночі пролунали два потужні вибухи. Ракетами С-300 окупанти влучили в промисловий об'єкт. Від уламкових поранень загинув 50-річний чоловік. Окрім того, вибухи не вщухали і в прикордонних районах. Із артилерії росіяни гатили по селищу Дворічна. Там зруйновані хати, будівля ДСНС, пошкоджено автоцистерни і автомобіль рятувальників. Околиці Запоріжжя ворог вночі атакував касетними боєприпасами. Їх зараз знешкоджують рятувальники. Внаслідок влучання ракети у місті пошкоджено об'єкти інфраструктури. А напередодні росіяни обстріляли місію ООН, яка доправляла допомогу в прифронтовий Оріхів, минулося без поранених. Нікопольський район Дніпропетровщини. Тут ворог знову все накривав важкою артилерією. В Мирівську та Червоногригорівську громади прилетіло близько 15 снарядів. Люди вціліли, але є руйнування. Надзвичайники обстежують територію, щоб з'ясувати наслідки та виявити нерозірвані боєприпаси. 8 тисяч будинків пошкоджені через обстріли в Харкові. Одні втратили тільки вікна, інші навіть стіни. Більше ніж половину осель вже встигли підлатати після ворожих атак. Серед них і багатоповерхівка, що пережила приліт авіабомби, і будинок, в якому обвалився цілий під'їзд від влучання «Іскандера». Докладніше розкаже кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова.
Ця шестиповерхівка у самому середмісті, утеплений фасад, усі квартири з новими вікнами. А ось так цей будинок виглядав ще півроку тому. Усі поверхи одного з під'їздів перетворилися на купу будівельного сміття. Десь з-під завалів гукала на допомогу пані Валентина. Жінку дивом витягли без жодної подряпини.
Все, спокойно, спокойно.
11 липня ракета «Іскандер», запущена з Білгорода, вщент зруйнувала квартири шести родин. Цей день для місцевих як другий день народження. Його пам'ятають посекундно.
Был взрыв в 4 часа. Ровно 4 часа 11 июля был. И потолки пообрывало там, и стекла, тут с улицы вообще все окна повыбивало.
В крике, в панике стояли все голые, повыскакивавшие вот тут на полянке и в полном ужасе.
А нині дивом врятована пані Валентина запрошує нас до своєї вже відбудованої квартири.
Заходите в мою
Да.
Голі стіни, жодних меблів, з комунікацій лише тепло та світло. Але жінка щаслива. Одразу веде показувати вбиральню. Каже, саме сюди побігла після перших вибухів, а вже за секунду її квартира обвалилася.
Вот это где меня спасло. Вот это наша еще вот эта стенка тоже. Я так тут умывальник, и я так вот стою, наклонилась еще не это. Голову поднимаю, а она уже все внизу. И МЧС бегает.
Кілька днів жінка стежила за розбором завалів і дочекалась, поки рятувальники відкопають її документи.
Я вещи не очень-то и переживала. Вот эту елочку тоже не спасли. Тоже ж там она была на шифонере. Так что елочка это с той квартиры.
А це вже радіє новим стінам подружжя Ольга та Олександр. 1 березня росіяни скинули авіабомбу просто їм під вікно.
Я была в шоке, я кричала, я ходила, ну, как бы даже мимо трупов. Потом меня уже как-то отвели двое мужчин в подвал, но я вышла оттуда, там очень сильно кричали. Люди раненые очень много было.
Тоді від авіаудару загинули 8 людей. Найбільші руйнування були у другому та третьому під'їзді. У квартирах обвалилися стіни, підлога та стеля. Втім, несучі конструкції вціліли, тож все відбудували заново. В будинку вже є світло та опалення, воду, газ та каналізацію ще відновлюють. Але райадміністрація дозволила починати ремонти. І чи не в кожній квартирі кипить робота.
ТикТок помощь, Ютуб помощь. Ну, сами, сами, все сами делаем.
Да, электрика и подсобная работа. Подсобная в основном.
Женя помогает.
Да, жене помогает. Она же как главарь, а я как помощник.
Тепло есть, стены поставили, окна поставили, двери поставили. Мы думали до Нового года, но никак не получается, ну, с деньгами плохо.
Люди чекають на допомогу від міськради та Червоного Хреста, яка ось-ось має надійти. Власники найбільш пошкоджених квартир отримають до 500 000 гривень. Загалом через ворожі атаки майже 70 тисяч харків'ян отримали пошкодження домівок. Близько 500,000 будівель відновити вже не вдасться. Вікторія Стрільцова, Олександр Лагутін, Харків, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Передати Україні німецькі танки «Леопард» закликають уряд в Бундестазі. Низка політиків, серед них заступники голови німецького парламенту, наголосили, що це важливо для обороноздатності України. Водночас вони зауважують, що кожен наступний крок із надання допомоги Києву має бути чітко узгоджений із партнерами по НАТО.
І в цьому питанні Німеччина не має діяти сама. Раніше посол України в Німеччині Олексій Макеєв висловив сподівання, що рішення про постачання бойових машин піхоти «Мардер» – це підґрунтя для надання в майбутньому танків «Леопард-2». Ці танки стануть однією з тем на наступній, восьмій за ліком зустрічі у форматі «Рамштайн» 20 січня, де міністри оборони 50 країн вкотре зберуться для злагодження військової підтримки України. За прикладом Нюрнберга, Росія має постати перед трибуналом за злочин агресії в Україні. І з такою заявою спільно виступили британські високопосадовці, серед них лідер лейбористів Кір Стармер, колишній генсек НАТО Джордж Робертсон та екс-міністр закордонних справ Девід Оуен. Політики підтримали створення спеціального трибуналу задля розслідування дій Кремля, причому він має бути створений на тих самих принципах, якими керувалися під час Нюрнберзького суду над нацистськими лідерами за воєнні злочини. Наразі через вторгнення до України Міжнародний кримінальний суд вже розглядає звинувачення у воєнних злочинах і злочинах проти людяності, але він не має повноважень для розгляду злочину агресії. Тому, власне, і необхідний спеціальний трибунал, прийняти його в себе за підтримки ООН уже зголосилися Нідерланди. Кіркоров, Лазарєв, Доліна, Аллегрова, Лепс, Газманов та багато інших посіпак Путіна. Загалом 119 російських акторів, ведучих, співаків, музикантів і кінодіячів. До них українська РНБО застосувала персональні санкції. Президент Володимир Зеленський підписав указ, яким надасть сили рішенню Ради нацбезпеки та оборони стосовно осіб, які виступають за підтримку війни в Україні. У санкційному списку один з ідеологів російського фашизму Олександр Дугін, політтехнолог Петро Щедровицький, пропагандисти Дмитро Кисельов, Маргарита Симонян, Олександр Проханов. Є в цьому переліку і громадяни України. Це телеведуча Жанна Бадоєва, співачка Лоліта Мілявська та футболіст Анатолій Тимощук. Згідно з документом, підсанкційним особам заблокують їхні українські активи. Крім цього, з ними припинять торгові операції, анулюють усі ліцензії чи дозволи, заборонять угоди з цінними паперами та передачу авторських прав. Таким чином, президент Зеленський пообіцяв ізолювати від цивілізованого світу прибічників російської агресії. У Німеччині відвернули теракт із хімічною зброєю, заарештували 32-річного іранця і його ймовірного спільника. Чоловіків підозрюють в підготовці атаки шляхом застосування ціаніду і рицину. Про це повідомили після обшуку його квартири в місті Кастроп-Рауксель. Більшість офіцерів поліції була вдягнена в захисні костюми. Речові докази доправили в пункт знезараження, створений в пожежній частині. Обидві речовини високотоксичні, навіть в незначній кількості призводять до смерті.
Ворожа ботоферма в Тернополі. Кіберполіціянти викрили зловмисника, який поширював ворожий контент. 32-річний чоловік створив у квартирі ботоферму на 30 тисяч сім-карток. Він зареєстрував велику кількість облікових записів із фейкових акаунтів в соцмережах і так поширював брехню та протиправний контент. Його дописи та коментарі містили прокремлівські наративи, виправдання окупації українських територій, пропаганду війни та дискредитацію ЗСУ. Комп'ютерна техніка підтримувала цілодобову роботу програмного комплексу впродовж півроку. Тепер чоловіку, який ніде не працював, а займався хакерством, загрожує до 8 років ув'язнення.
З даних профілів здійснювались атаки на легальні профілі та поширилась фейкова інформація. В ході проведення санкціонованого обшуку було вилучено 29 ВОІП-шлюзів, 30 тисяч сім-карточок, а також комп'ютерну техніку.
Боровся з окупантом, а тепер вимушений боротися за власний зір. Військовий Максим Бондаренко ще в травні дістав складні поранення очей на передовій. Після цього провів майже 3 місяці в лікарнях, пережив 6 операцій, але й досі не може бачити. Через тяжкість травм українським лікарям не вдалося повернути хлопцеві зір. Утім, шанс, бодай невеликий, дають закордонні фахівці. Із Максимом спілкувався кореспондент ТСН Олександр Романюк.
Ялинка, дитяча радість подарункам, кохана дружина поруч і схожі наряди із донечкою. Це щастя для українського воїна. Нині так проводити свята, каже Максим. Утім, зізнається, своє святкування він побачити може лише на дотик. Нині навіть одразу не скаже, що у Макса очні протези та спеціальні лінзи. І насправді він не бачить нічого. Лише шрами на обличчі нагадують, нині захисник України веде нову війну за власний зір.
Ну, я бачу, що вам дуже важко про це говорити.
Знаєте, я багато даже сказати не можу.
У розмові про болюче Максим намагається бути оптимістом і навіть жартує. Каже, не бачачи камери, боїться її більше за озброєних ворогів. Із 21 року він захищав Україну. 2015-го воював на Сході, служив неподалік Попасної. На передовій завів нових друзів. Там же після військової служби залишився, пішов у поліцію, у спецпідрозділ. На Луганщині Максим одружився із коханою Ольгою, там же з'явилась і донечка Кіра. Пара мала свою квартиру, будувала плани на майбутнє, а далі була війна, яка назавжди змінила життя і цієї родини, і мільйонів українців. Це вже зараз вони разом. А в перші дні війни Оля з Кірою спочатку виїхали у Дніпро, а потім на рідну для Максима Черкащину. Дружина досі зі сльозами згадує ті дні.
Морально тяжело, когда у тебя маленький ребенок на руках.
Максим же залишився у Сєвєродонецьку на службі. Разом із колегами дбав, аби в місті панував порядок. А вже в березні Макс пішов на фронт. Каже, знав, що із бойовим досвідом міг допомогти здолати ворога. Хлопець перевівся до поліції авіації та на воді, яка саме виконувала найрізноманітніші завдання на передовій.
Там ти повинен бути якось універсальний солдат. Також займалися авіарозвідкою, коригуванням артилерійського вогню і допомагати там, де от в дану хвилину найтяжче.
Макс із побратимами воював по всій лінії Луганської області, допомагали розбивати ворожі загони та знищувати окупантів та їхню техніку. 22 червня хлопець із побратимами коригували вогонь по ворожій колонії неподалік Лисичанська, але і ворог так само без перестанку накривав наших хлопців артилерією.
Вибух, я вже пам'ятаю, як намагаються мені надати медичну допомогу.
Хлопець отримав серйозні поранення очей. Ми навмисно розмили ці фото, бо навіть для підготовлених людей це украй важке видовище. Спочатку шпиталь неподалік лінії зіткнення, потім Дніпро, далі Одеса і 6 операцій. Майже 3 місяці медики робили усе можливе, аби відновити зір Максиму.
Я розумію, що врачі зберегли мені очі. Дуже велике їм дякую.
Зоровий нерв Максима залишився цілим, натомість сітківка розірвана. В Україні медики зробили усе можливе, утім зір поки до Макса не повернувся. Нині він вчиться жити, бачачи світ на дотик, і його очима нерідко стають сім'я чи друзі. І знову ж таки, навіть у цей момент парубок примудряється жартувати.
Недавно говорит мне: ну ты ж хотела, чтобы я с тобой за руку всегда ходил по улице. <laughs> Теперь ходим.
Бойові побратими, керівник підрозділу Максима та волонтери відправляли запити до сотень лікарень у різних куточках світу, аби допомогти хлопцю. Лише в одній наразі зголосилися прийняти українського захисника.
Нас пригласили в Ізраїль на обстеження.
Поїздка, огляд, лікування та реабілітація коштують чималих грошей, а для родини Максима це нині непідйомна сума. Тож бойові побратими, колеги та друзі через соцмережі уже розпочали збір коштів для родини захисника. Сподіваються, що до цього долучаться і тисячі українців. На своїх екранах ви бачите реквізити, за якими можна допомогти Максиму. Сам парубок також сподівається, що в майбутньому знову може побачити кохану дружину та донечку бойових товаришів та друзів. А його війна за зір закінчиться перемогою, так само, як і війна з Росією.
Все буде Україна.
Олександр Романюк, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Треті роковини загибелі українського Боїнга під Тегераном. Трагедія сталася 8 січня 2020-го. Літак, який належав компанії МАУ, збито ракетами, випущеними корпусом вартових ісламської революції. Тоді загинули 167 пасажирів, 9 членів українського екіпажу. Серед жертв, окрім українців, були громадяни Ірану, Канади, Великої Британії, Афганістану і Швеції.
Розслідування цієї справи триває і досі. Імен відповідальних за збиття не оголошено. Так само тривають суперечки щодо розмірів компенсації родинам загиблих. Сьогодні їх згадували на акції пам'яті в Києві поблизу меморіалу на Дніпровській набережній. І там зібралися родичі та колеги українських пілотів і бортпровідників. Їй лише 10 років, а вона днями і ночами працює на кухні поруч з дорослими. Дівчинка з Дніпропетровщини допомагає куховарити для військових. У її селі готують на передову ледь не в промислових масштабах. За тиждень печуть більше як 5 тисяч млинців і ліплять стільки ж вареників. Не відстає від господинь і маленька Вікторія. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна мала нагоду з нею познайомитись.
Заспіваймо пісню про Україну, про її незалежність, про волю її.
Дорослі господині і 10-річна Вікторія співають і готують разом. Дівчинка не відстає, вправно крутить млинці з повидлом та згущенкою. На цій маленькій кухні робляться великі справи. Продукти вже майже 10 місяців виготовляють тисячами штук.
Я почала з перших днів війни. Я мотала м'ясо, мотала блини, солила сало, готувала вареники. Можу і цілу ніч, можу і допізна.
Зранку Вікторія вчиться, цього дня написала контрольну з української, а як тільки впорається з уроками, поспішає до сусідів-волонтерок. Гуляти з подружками, каже, буде після перемоги.
Більше хочеться допомагати нашим солдатикам, щоб вони там не голодували та не спали в холоді.
Мама доньку підтримує, бо і сама часто тут волонтерить. Жартує, що її Вікторія вже наче кулінарну освіту здобула.
Ну, вона от зараз ми різали в неділю 20 бролів, зарізали, ми їх держимо просто для себе качок. Вона просто стала і почала їх розбирати. Блини тонкі вона сама місце вже, оладки, ліниві вареники легко.
На це подвір'я у Світлогірському їдуть люди з усієї громади. Ворота не зачиняються ні вдень, ні вночі.
За день проїжджає десь до 60 машин, з асфальту зробили вже таке місиво, ну переможемо, постелимо нове.
Не встигає господиня договорити, як у двір в'їжджає автівка.
Доброго дня! Вареники надо, дівчата?
Десятки ящиків з варениками витягають обережно, бо доки ліпили, збирали, везли, поруч з харчами заснула втомлена Надійка.
Імпровізований хаб працює як годинник. З усього району двічі на тиждень люди звозять готову продукцію, яку потім передають військовим та волонтерам.
В нашому гаражі це наша така хатка, де все зберігається. Весь Криничанський район звозить сюди їду. Зараз у нас вважається пусто, ну тут у нас варить Іночка Снітенко, капусняки, хлопці дуже люблять їх.
Маленька Вікторія, каже керівниця волонтерського штабу, стала їхнім натхненням.
Це буває півночі ми працюємо. Вона каже: "Наталю, включи мені голоснішу музику, щоб я тільки не заснула". І не здасться, інколи я хочу сама лягти спати, думаю, зачекаю до завтра, але ж робиться соромно, сідаю, роблю на рівні з нею.
Усе заготовлене завантажують у буси та причепи і відправляють на передову. Військові за пригощенням їздять по кілька разів на тиждень.
Ось скільки нам уже смаколиків загрузили.
Самих настоящих м'ясних чувчелів для наших захисників.
Слава Україні!
Героям слава!
Жінки, що майже рік беззупинно готують, зізнаються, втомились, однак зупинятись не збираються.
Бо потрібна перемога моїй рідній землі.
Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Різдвяне віншування від захисників. Бійці 105-ї бригади тероборони ЗСУ заспівали для українців колядку просто на передовій і виклали відео на офіційну сторінку в соцмережі. Все зробили своїми силами. Старший сержант-виконавець і автор музики, солдат-оператор, капітан-продюсер, а капелан та вояки у ролях самих себе. Виявилося, що у підрозділі багато представників творчих професій. Вони і заспівали в бліндажі і відтворили для кліпу святу вечерю в шанцях. Кажуть, понівечені ворогом ялинки довкола окопів нагадують їм про святкування вдома. Вони хотіли б бути разом з рідними, але знають, що потрібні тут і повернуться з перемогою.
Ми тут для того, щоб наші діти та прийдешні покоління і надалі жили за українськими традиціями та обрядами.
І традиційно у ці святкові дні хочемо разом з вами сказати: Христос се рождає.
Славімо Його! Подякуємо Богові за цей рік, попросимо благословення на наступний, і щоб перемога була швидко і для нас всіх великою радістю.
Дати ялинці друге життя. В столиці запрацювали пункти утилізації новорічних дерев. Там їх подрібнюють на тріску, яку потім будуть використовувати для мульчування рослин, а простіше кажучи, для поліпшення ґрунту майбутніх насаджень. У пунктах приймання ялинок поки що утилізують деревця, яким не вдалося реалізувати. Кияни ж зазвичай приносять свої вже з середини січня. Торік жителі столиці віддали на переробку 8,5 тисяч хвойних дерев. 17 пунктів приймання новорічних дерев можна знайти на мапі Київзеленбуду. Усі вони працюватимуть до 31 січня.
Ця послуга абсолютно безкоштовна для людей, тому ми таким чином хочемо фактично дати людям можливість подарувати дерево, яке вони купили на свята, друге життя. Наші працівники подрібнять це дерево, і ми отримаємо мульчу. Цю мульчу ми використовуємо для мульчування пристовбурових лунок дерев. Зимою вони захищають коріння від промерзання, а влітку зберігають вологу.
Оце наразі і всі новини. Далі в ефірі об'єднаного марафону ведучі 1+1 Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. Будьте з нами і з вірою в нашу спільну перемогу.